Зараз до мене в студію приєднався Арсеній Ценюк, колишній прем'єр-міністр України з 2014 по 2016 рік. Зараз він є головою Київського безпекового форуму. Це провідна дискусійна платформа з питань національної безпеки України та відносин країни із західними союзниками. Пане прем'єр-міністре, радий бачити вас. Ви знаєте новини за останні 24 години. Дозвольте мені запитати вас, чи дійсно Київ позбавлять майбутнього? поки що ні, тому що ма. Бутні мирні домовленості між Росією та Україною залежать від Києва та наших європейських партнерів, і сподіваюся, від американців, але Росія не має жодного наміру укладати будь-яку мирну угоду. Це чергова хитрість, це черговий план обману. Розумієте, росіяни просто намагаються нами маніпулювати. ви кажете, що Росія намагається обдурити вас. Чи ви маєте про це інформацію? Ви щось знаєте про цей мирний план Вашингтона і Москви? справа в тому, що в цьому плані обману немає нічого нового. це повна копія сценарію, який розіграв воєнний злочинець Путін для президента Трампа в Анкоричірампін Це те, що мені повідомили мої джерела у Вашингтоні. Коли ви кажете копія, ви маєте на увазі, що згідно з цими 28 пунктами від України вимагатимуть поступитися територією? Ці 28 пунктів означають капітуляцію України. У цьому проблема? можна використовувати різні визначення та формулювання, але в кінцевому підсумку це повільна капітуляція. Ви, колишній прем'єр-міністр. Я хочу запитати, що ви думаєте про нинішню позицію пана Зеленського? Він зараз втягнутий у скандал. Вибухнув корупційний скандал. Чи вважаєте ви, що це робить його більш вразливим до будь-яких вимог Кремля, які можливо будуть надходити через американців? Дозвольте мені висловитися так: корупція в часи війни є огидною, аморальною та неприйнятною. Особи, які скоїли корупційні злочини, мають опинитися за ґратами. Але хороша новина полягає в тому, що вперше в історії України антикорупційне агентство, яке було створене під моїм керівництвом як прем'єр-міністра, розпочало розслідування щодо високопоставлених українських чиновників. Членів уряду та різних соратників навіть у воєнний час Україна бореться з корупцією. Чи вважаєте ви, що через це Зеленський ослаб? деякі недобросовісні гравці намагаються зловживати цим питанням, щоб чинити додатковий тиск на Україну та Зеленського? але це не спрацює. давайте поговоримо про те, як іде війна все йде не так добре, як хотілося б вашим військовим. Чи послаблює це вашу позицію на переговорах? Ця війна триває вже 12 років. Повномасштабна війна, яку Росія веде проти України, вже 4 роки. Чи можете ви уявити, що б сталося з будь-якою країною Європейського Союзу, якби вона зіткнулася з подібними викликами? Це неможливо уявити. Так, ми втомилися, ми виснажені, ми знесилені, але ми не зломлені. Росіяни мають багато людського ресурсу, який є гарматним м'ясом. Вони мають життєво важливу підтримку з боку Китаю. Саме тому нам потрібно більше боєприпасів і більше фінансової підтримки від сполучених штатів. А на даний момент американці не хочуть надавати таку підтримку. і це підводить мене до наступного меседжу. Це впливає на моральний дух українського народу. Ми хочемо, щоб вільний світ підтримав Україну не тільки словами, а й конкретними діями. Зараз європейці роблять все, що в їхніх силах Пане прем'єр-міністре. Чи вірите ви в те, що президент США Трамп не зрадить інтереси України? Кілька тижнів тому я був у Вашингтоні. Вашингтон дещо змінився, скажімо так. У місті з'явився новий шериф і діють нові правила гри. Справа в тому, що ми не маємо права давати цій адміністрації жодних приводів для того, щоб вона відвернулася від України. Ось чому я вважаю, що ми маємо дотримуватися свого курсу. Щодо довіри, я довіряю лише діям, важливі лише дії. А не слова so, Тож, дії президента змушують вас більше чи менше розраховувати на його підтримку. Послухайте, на даний момент він не відвернувся від України. Він все ще не визначився, скажімо так. Але ми все ще користуємося двопартійною підтримкою в Сполучених Штатах. Подивіться на цей законопроект про санкції. американців. Чекають проміжні вибори. Я не кажу, що українське питання буде головним на цих виборах. Але це може серйозно вплинути на позицію США, адже світ спостерігає за позицію американців, за тим, чи готові вони підтримати суверенну державу Україна, чи готові вони притягнути росіян до відповідальності, і чи готові вони назвати росіян агресорами. То ж йдеться про репутацію Сполучених Штатів, а також про особисту репутацію і спадщину президента Трампа. Тому моє внутрішнє відчуття підказує, що він не хоче бути переможеним. Він хоче бути переможцем, і для цього йому не обов'язково вигравати ще одні вибори. Послухайте, але це все історія. Ви думаєте, він переймається цим? Ви думаєте, що саме це буде мотивувати його або американських виборців? Він переймається за себе справді, і саме тому він хоче отримати Нобелівську премію. Я був би радий, якби Трамп отримав цю Нобелівську премію, але не як Кісінджер за в'єтнамський мирний договір, а за тривалий справедливий і чесний мир. Дозвольте мені запитати вас про цей тривалий справедливий і чесний мир, які червоні лінії України сьогодні я маю на увазі, що для вас є неприйнятним, якщо ви хочете досягти миру знаєте, справа ось у чому мене завжди запитують про ці червоні лінії та якісь поступки, але я не можу зрозуміти на які поступки можуть піти українці. чи можуть вони, наприклад, відмовитися від Криму? послухайте, це абсолютно неконституційно і порушує міжнародне право я це розумію, пане прем'єр-міністр. Але я маю на увазі, що ви не хочете війни. І якщо для цього потрібно відмовитися від території, чи погодилися б ви на це? Ви пам'ятаєте Мюнхенську угоду 1938 року? Так, я дізнався про неї на уроках історії. Правильно, це була схожа угода. Будь ласка, віддайте землю, і Гітлер ніколи не вторгнеться до вас. Але що сталося зрештою? Почалася Друга світова війна. Отже, ніколи не винагороджуйте агресора. Я навіть не готовий обговорювати будь-які так звані поступки чи червоні лінії, безумовне припинення вогню. Крапка. Якщо США змінять свою позицію, якщо підтримка ослабне, наскільки ви впевнені, що Європа зможе втрутитися і заповнити цю прогалину? Європа вже втрутилася і заповнила прогалину, тому що насправді Німеччина та весь європейський союз роблять основний внесок у безпеку України та у вашу власну безпеку. Зараз нам потрібні американці. Давайте будемо чесними. Сполучені Штати залишаються вашим найбільшим донором військової допомоги. Ні, після того як президент Трамп склав присягу, американці почали продавати зброю Україні, але не постачати її на умовах лендлізу або як додаткові гарантії безпеки. Це величезна різниця. І європейці оплачують ці боєприпаси в рамках програми ПЕЛ. Отже, що потрібно, нам потрібна американська підтримка з новим додатковим пакетом безпеки. Але зараз у американській сторони немає такої волі. Отже, європейці роблять дивовижну роботу, але потрібно зробити ще більше. Подивіться на країни Північної Європи та Балтії. Вони внесли близько 2% від свого ВВП, інвестуючи в безпеку України та свою власну Німеччина 1,1, 0,1, 0,2. наскільки ви довіряєте німецькому уряду та канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу? послухайте, Німеччина сьогодні є флагманом підтримки. я висловлюю щиру вдячність як німецькому народу, так і німецькому уряду. але я маю прохання до вашого канцлера. пане канцлере. Будь ласка, виконайте те, що ви обіцяли під час передвиборчої кампанії. Постачання ракет таурус. Це спонукало б американців надати нам ракети великої дальності. Томагав, нам потрібно стримувати росіян. Тож давайте зробимо це і покажемо росіянам, що ви дуже дуже серйозно ставитеся до підтримки України для перемоги у війні. але чому ви вважаєте, що канцлер Німеччини зараз змінить свою позицію? Якщо подивитися на цифри, на опитування громадської думки в Німеччині, то більшість німецьких виборців не хочуть, щоб їхня країна продовжувала надавати допомогу Україні. Тобто громадська думка схиляється до того, щоб припинити експорт або передачу зброї. Чому ж тоді він змінить свою позицію і вчинить політичне самогубство? По-перше, я не бачив таких результатів опитувань. З того що я знаю, більшість німців все ще підтримує Україну. По друге, я вважаю, що ваші політики мають бути дуже відвертими, відкритими та чесними зі своїми виборцями. Йдеться про вашу власну безпеку. Подивіться, що роблять росіяни в Європі. Терористичні акти, диверсії, кіберзлочини подивіться, що сталося в Польщі кілька днів тому, коли вони фактично підірвали залізницю. Отже, росіяни переслідують вас, вашу безпеку, ваш спосіб життя, ваші країни, ваш суверенітет. А ми, українці, перебуваємо на передовій. Друге питання полягає в тому, що інвестуючи в безпеку України і власну безпеку, ви насправді підтримуєте своє економічне зростання. Подивіться на свій військово-промисловий комплекс. Ви здатні і будете здатні надавати найсучасніші технології. Це робочі місця, це податки. Тож просто будьте відвертими і відкритими. Ми вже живемо в зовсім іншому світі. І в цьому світі точиться боротьба тоталітарних режимів проти демократії. Ви Абсолютно праві кажучи, що у вас є певні внутрішньополітичні суперечки, але це нормально. Так працює демократія. Просто йдете і висловлюєте свою думку, кажете правду, і не переймаєтеся опитуваннями, переймаєтеся майбутнім своєї країни, як це робимо ми якщо у нас виникне ситуація, коли президенту Зеленському буде представлений план, якщо це правда, і в цьому плані є багато червоних ліній. Що повинен зробити Зеленський, якщо він не погодиться на це? Чи повинен він піти у відставку? по перше, ми можемо розробити так званий мирний план тільки спільно з Європейським Союзом і США тому ми маємо бути на одній хвилі, якщо ми розробимо такий план, це означатиме, що Україна прийме план, який був розроблений Україною та її союзниками. Щодо відставки Зеленського, то навіть попри те, що ми з президентом є політичними опонентами, я скажу так. Зеленський є легітимним президентом, і я маю захищати інститут президентства. і настане час, коли український народ піде на виборчі дільниці після війни. правильно і ми проведемо вільні та чесні вибори, і вони вирішать хто буде в офісі президента і хто буде в парламенті. Але ключовою передумовою є забезпечення міцного тривалого миру з надійними гарантіями безпеки. Стосовно гарантій безпеки. Я ще раз хочу наголосити на цьому моменті щодо європейців. Якщо це правда, європейці також не були проконсультовані щодо цього плану. Отже, ви маєте свою країну, ви маєте європейців, яких залишили осторонь і, можливо, змушують принаймні розглянути мирний план. Який вони не допомагали розробляти це, ставить вас, і європейців на один бік? Отже, це повертає нас до вихідної точки. Нам потрібно розробити спільний план, інакше це не спрацює. Це не має нічого спільного з миром. Це фальшивий і хитрий план який же ваш меседж президенту Трампу сьогодні? Бо, здається, саме він тримає всі карти в руках, принаймні в питанні, чи будуть з Україною радитися щодо її власного майбутнього мій меседж президенту Сполучених Штатів, пане президенте. Ми дійсно хочемо, щоб ви досягли успіху. Ми дійсно хочемо, щоб ви залишили після себе сильну спадщину. А щоб отримати таку спадщину, вам потрібно дійсно підтримати Україну та стати на правильний бік історії. Ви маєте багато інструментів і важелів впливу, які можете застосувати. Ви дійсно можете забезпечити справедливий і чесний мир. Пане премєр міністре ми вдячні вам за те, що ви знайшли час поговорити з нами сьогодні і за те, що завітали до студії. З радістю, пане.